Руноскоп на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, руна тижня для усіх знаків та сама, як і на тому тижні, Альгіз, кожен знак під охороною свого покровителя. Це допоможе вам в багатьох скрутних випадках. Далі для кожного знака окремо. Овен. На цьому тижні декому потрібно прийняти чи світлу, чи темну сторону, щоб не зупинитися у розвитку. Чоловікам треба активуватись, а жінкам завмерти та не заважати їм рухати гори. Телець. Потурбуйтеся про свій стан здоров'я, під хандрою не скажіть поганого своїм партнерам, тоді вони вам допоможуть та підтримають. Близнюки. Якщо кудись наважитесь поїхати, то бажано ненадовго. Потурбуйтесь про безпеку свого житла або спадщини, обережніше в дорозі, щось за вами ходить недобре. Бережіть себе. Рак. Схоже, цього тижня будете виступати як арбітр між ворогуючими сторонами. Цей тиждень ви будете миротворцями. Лев. Обережніше з левами – це попередження для інших. Цього тижня вони войовничі та можуть перемогти будь-кого, краще під гарячу руку їм не потрапляти. Діва. Дівам на цьому тижні розкриються таємниці, куди слід рухатись, а куди й носа не треба сувати, дослухайтеся своєї інтуїції. Терези. Обережніше зі словами, бо цього тижня ви можете словом захистити, та й навпаки спалити когось дотла. Скорпіон. Будьте обережні, партнери можуть витягнути з вас не тільки фінанси, та ще й енергію. Стрілець. Постарайтеся знесилити ваших ворогів, це позбавить вас від хандри та депресії. Зіткніть їх лобами між собою, а самі спостерігайте шоу десь збоку. Козеріг. Прийде вам побути на самоті та боронитись самим – це наслідок того, що ви комусь невчасно подали руку або не надали допомогу. Водолій. На цьому тижні постарайтеся приховувати свої промахи та невдачі, щоб не втратити свій імідж. Будьте обережні у розмовах під час вживання міцних напоїв. Риби. Подбайте про своє здоров'я. Імунітет цього тижня у вас сильно знижений, уникайте спілкування з хворими та прокаженими. Дякую за вподобайки та підписку на канал. Підтримати руноскоп ви можете на картки за номерами, які ви бачите на екрані.